От тобі, бляха, life контент. Всім привіт! Якщо я пакую це чудо, значить, що я хочу, щоб в мене вийшло щось з Глово. Погода в нас фігова, але коефіцієнту не дають. Що ще з нового? В мене перестав працювати поворотник на дзеркалі. Блін, від холоду реально аж камера потіє. Коротше, замовила я собі показчик повороту на Аліекспресі. Зараз я покажу, як в мене виглядає до. Має бути трохи інакший. Зараз він просто мигає, а має бути така полоска, яка біжить звідси сюди. Є проблема, що в мене оця от накладка посаджена на герметик, і поки то все знімеш, оцей вже взагалі забив на те, щоб працювати. Боже мій, будь ласка, прошу не дивуватись. Я собі купила таку приблуду, щоб поставити телефон, і можна було знімати без рук, з голови ракурс. <laughs> Вона ще більше мені закриває обзор, ніж оце е, я би просто одною рукою тримала телефон. І тепер можна повиривати собі волосся. Воно все злазить. Щось мій план не дуже надійний, то, походу, більше на чоловічу голову без волосся. Слухайте, я вділа ту фігню. А як вони, <laughs> як вони планують, щоб я бачила щось? Класно, що я бачу руки. Ну, я не бачу їх, їх бачить телефон. <laughs> А решта, ну ви поняли. Блін, з замовленням ситуація сумна, як на таку погоду. Я чекала тих холодів. Похолодало, а замовлень немає. І теж пишуть, що таке собі, коефіцієнти не дають. Та що ж таке? На таксі воно ясно, що в таку годину, в суботу, там взагалі нема що чекати, ні коефіцієнту, ні замовлень нормальних. А я хочу Глово, я маю настрій на Глово. Я давно не працювала, і щось, ну, не, не внушає мені воно довіри наразі. І як тільки я нажалілась на те, що нема замовлень, мені впало замовлення за триста шістдесят п'ять гривень. Я за ним їду, це кей еф сі, я навіть з собою візьму сумочку, питань нема. Ах, як я не люблю холод. Їздити в машині в куртці. Я не знаю, чи ви чуєте, надіюсь, що ні, бо я чую, як воно шуршить, як воно незручно, ти ніби закуталась в ковдру і сіла в ковдрі просто в машину. У мене минулих років був такий лайфхак, що я просто вдягаю худі, а під худі я вдягаю термокофту і ще якийсь тоненький светр. І тоді можна ходити в худі. Я думаю, що треба цю традицію вертати. Я тако, чесно кажучи, не сильно маю настрій на ту роботу. Подивіться, під'їжджаю до Вікторії Гарденс, до торгового центру. Така погода, що там людей просто вже має бути ціла купа і, відповідно, забита парковка. Але на сьогодні в мене планів, ну, прям взагалі нема.
Які цікаві знайомства кур'єрка дає. Їхала в ліфті з якимось чувачком. Він мені каже, а може ви моя підписниця? Я так на нього дивлюсь, кажу, е, ні, а ви хто? <laughs> Він каже, а я адмін е, телеграм-каналу «Захід В Т Ф». Хто львівський, я думаю, ви точно його знаєте. А я йому кажу, а може ви мій підписник? <laughs> Він каже, ні, а ви хто? Я кажу, а я Саша Бойко, кур'єрка. Він каже, о, то якщо вам щось буде треба, то звертайтеся, нагадайте мені, що ви Саша, що ми з вами в ліфті одному їхали. Тим часом я в дорозі за замовленням номер два. Таке воно собі по вартості, коли без чайових. Опа! Львівські дороги, щось, щось я від них відвикла. Все труситься. Пропонує мені Глово роздвоїти замовлення, а воно коштує подвійне в два різних кінці міста, так само, як оце от моє перше, триста шістдесят гривень. Ні, я таке брати не буду. На Чорновола, на Знесіння, кудись так далеко. Я з Мечникова хоч ну, <laughs> захочу, зможу вернутись, а звідти. Я думаю так, що я трошки зараз покатаюсь, якщо коефіцієнт не будуть піднімати, я з'їду, і потім виїду знов ввечері. На вечір, надіюсь, хоча б піднімуть. Третє замовлення впало близенько, я так на нього глянула, думаю, та норм, повезу. І потім вже усвідомила, що то за вулиця Кримська, там просто. Ну, там можна лягти пузом, лягти бампером, всім чим хочеш можна. Ні, все, <laughs> за сімдесят гривень. До побачення. Тепер п'ять хвилин сижу в бані, чекаю. Я вже щось розівчилась розуміти, чи замовлення дешеве, чи не дешеве. Ну, коефіцієнту нема. Як зараз рахують замовлення, ніхто з кур'єрів не знає. Раніше ми знали, що в нас база така-то за прийняття замовлення і за кілометр теж якась певна сума. А зараз сказали, що вона змінна, і вона дуже від багатьох факторів залежить, тому ніхто нам не може сказати точну суму. <laughs> Отак от, як обвести кур'єрів навкруг пальця. А в нас чомусь серйозно взялись за те, щоб робити дорогу. І не то, що ямковий ремонт, а повністю. Повністю зрізають смугу і перекатують. Це, звісно, класно, <laughs> але не тоді, коли воно утворює страшенні затори. От зараз зелено роблять. Дуже серйозно, реально. Видно, що воно трохи прослужить, а не так, як той ямковий. Наскільки все серйозно, що повністю перекрили дорогу, дві смуги і об'їзд через парковку епіцентру. Бляха епіцентру. Я вже... Я щось не варю сьогодні. Арсену. І мені на мак, от туди, а потім якось ще треба виїжджати, і все в заторі. А коштує воно дев'яносто сім гривень, це взагалі жах. <laughs> Вибачте мене, будь ласка, за бомбьошку, просто якщо хтось скаже, що я пропагую Глово, ні. Насипали мені тут без решти, дякую. Тим часом прямую на замовлення за п'ятдесят п'ять гривень. Чим ближче додому, тим краще. Коротше, хорошого вам сказати нічого. Я шокована, що в таку погоду, в холод, в осінь такі дешеві замовлення. Це, ну, взагалі жесть, якщо чесно. Глово зовсім не поважає тих, хто їх возить. Ладно, я на машині, мені хоч є як зігрітись, а люди на вело і мото Шкода. Я поки чекаю на своє замовлення, поясню вам, як працює в нас доплата за погану погоду. Клієнт замовляє і йому пише, що от така-то доплата за погану погоду. Тобто це навіть не Глово доплачує зі своїх, це доплачує клієнт. І, в принципі, Глово вміщається в ту суму, і якщо вона менша, клієнт там, грубо кажучи, заплатив сорок гривень, а нам за погоду доплачують двадцять п'ять в даному замовленні, залежно від його відстані. То Глово решту забирає собі. Ви собі <laughs> не думайте, що це там офігевші кур'єри чи ще щось. Така от система. Не буду спорити, що все одно це виходять гроші, це виходить заробіток, тим більше люди, які катаються постійно, вони роблять челенджі. Челенджі в нас поки що є тільки на авто. Це коли ти виконуєш певну кількість і тобі доплачують за то. Ну і для ФОПів є. Да, гроші виходять більше, ніж десь би працювали просто в магазині чи в якомусь закладі, але все одно, ну, чуєте, людина мерзне, людина тратить свій ресурс, людина тратить ресурс свого транспортного засобу, щоб отримати <laughs> там якісь умовно вісімдесят гривень за одне замовлення в погану погоду. Я вважаю, що така погода вже погана. Там п'ять-сім градусів – це вже не літо. Єдиний розвиток подій, який я далі бачу на Глово, це чекати дощів, чекати снігу і чекати коефіцієнту великого, коли замовлення буде коштувати адекватно для того, щоб його вести. Зараз я це відвезу, подивлюсь, скільки я заробила. Зараз гляну, коли я почала працювати, скільки проїхала, і все вам скажу, бо ну, до вечора більше я точно не збираюсь працювати. Будуть коефіцієнти ввечері, буде бажання, виїду. По коефіцієнту один, до побачення. Я краще посижу вдома, нічого не зароблю, ніж зараз буду тратити час, щоб заробити оцю от дулю. Коротше, нібито і нормально вийшло, сімсот тринадцять гривень за годину і там, грубо кажучи, п'ятнадцять хвилин. Але через затори розхід великий. От, і ви бачите, які замовлення дешеві падають. Ну, тобто, по факту, перше замовлення вивалило цю годину. Все, мені хватить. <laughs> Я схарилась, їду додому, то фокусуй. Не хоче, навіть, навіть телефон не хоче знімати то. Коротше, Глово мене розізлило. Ну, до речі, сьогодні погода не така погана, дощу нема. Кур'єри, я бачу, їздять дуже багато. Є в них кому працювати. <laughs> Я їм нафіг не потрібна. От тобі, бляха, live-контент. Стою, ззаді мене стоїть фура. Він мене не побачив, просто перестроївся в мене. Хоча я так старалась їхати подальше від нього, але засвітилося червоне, і він вирішив, що він має бути в іншій смузі. І перестроївся в мене, просто-напросто мене не бачив.
Євро, єврокомісара не викличеш, бо тому що в нього є прицеп, якщо прицеп — це тільки поліція. А він каже, ну хуя ним поліція. Сижу, чекаю, поки він вияснить, що робити. Ну що, народ, всім привіт! Це Саша на гольфі, який поцьомався в дупу з фурою. Отак от. Їхала я собі на теніс, думаю, та, напевно, поїду об'їзною, так буде швидше, коротше. <laughs> Застрягла я до самого вечора на тій об'їзній. Як взагалі так сталося? Їду я собі в правій смузі, може вам прикріплю якесь фото, може буду на тому місці, <laughs> розкажу детальніше. Їду я собі в правій смузі. В лівій смузі їде фура. Переді мною Меган. Десь приблизно десять метрів переді мною світлофор, який починає блимати зеленим. Меган зупиняється, зупиняюсь, відповідно, я. Я ще так дивлюсь на ту фуру, думаю, щось вона мене напрягає, була б вона далі, я б перед нею перестроїлась вліво. Але ж я не дурочка перед груженою фурою перелаштовуватись в лівий ряд. А фура дурочка. <laughs> Коротше, я так дивлюсь по дзеркалам, момент, бачу, що фура отак от від мене, включила поворотник, що він хоче перестроїтись в правий. Для чого, якщо він в лівому був перший? Не знаю. Бам! Він вдаряється мені в фару задню ліву, переді мною Меган. Я і від того, що переді мною Меган, і від того, що я налякалась, починаю гальмувати. В мене тут в машині антибукс світиться, типа, що ти тормозиш, якщо ти не можеш тормозити? І мене, отак от я була в правій смузі, і мене отак от перед фурою розвертає. Через що Д Т П виглядало так, ніби я залізла під фуру. І по-любому більшість, хто їхали і бачили, що там сидить дівчина за кермом, думали, що це дура залізла під фуру. <laughs> Коротше, так як я людина максимально адекватна, мені того дядечка шкода. Йому там майже шістдесят, він працює на фурі, ну я розумію, що просто дебільна ситуація, він мене не побачив. Я розумію, що фури є сліпі зони і так далі. Він каже, е, ну що, розійдемося по європротоколу? Я кажу, зараз я наберу своєму хлопцю, уточню і будемо думати. І в мене зразу таке, ну, я е, розумію, що це машина, що це все зробиться, це не так важливо. Але тільки я дзвоню своєму хлопцю, я не можу і два слова зв'язати, я кажу, в мене в'їхала фура, <laughs> і починаю плакати. Просто, як ненормально. Реву, він каже, де ти, де ти? А знаєте, як звучить фраза «в мене в'їхала фура»? Я коли вийшла з машини, я подумала, що в мене там нема задниці просто. Але ні. Або міцний гольф, <laughs> або, ну, таке місце зіткнення, або просто то, що швидкість була не дуже велика. Ну, хоча мене коли розвертало, я така... <laughs> Набрала я хлопцю, він каже, даю тобі номер єврокомісара. Дзвоню єврокомісару, він каже, а я йому кажу, що Д Т П з фурою, ну я розумію, що це можуть бути, напевно, якісь накладки. Він каже, фура з прицепом. Я кажу, з прицепом. Він каже, тільки поліція. І я е, розумію, що якщо тільки поліція, то, напевно, водія фури швидше за все заберуть права. Я йому про це кажу. Кажу, хочете, можемо розійтись, ну, просто грошима. Я не буду викликати поліцію, мені це не принципово. Можемо розійтись грошима, ну, але це буде, напевно, доларів, ну, шістсот-сімсот. Ну, хлопець мені так сказав, рахуйте, фара, бампер е- і крило. Там воно так трошки поїхало. Мій моральний ущерб. Він каже, ну, він навіть не пропонував гроші. Він каже, ні-ні, та де, та давайте поліцію. Кажу, добре, як хочете. Дзвоню в поліцію, розказую ситуацію. Вони такі, добре, зараз до вас вирушить екіпаж. Стою, чекаю, дзвонить мені знов поліція, каже, е, а ви що, не можете роз'їхатись по європротоколу? Я кажу, та в тому то і справа, що не можемо, що мені єврокомісар сказав, що тільки поліція. Вони такі, добре, будемо до вас їхати. Я кажу, та їдьте, чекаємо. Дочекались ми поліцію. Я сижу, подзвонила вже всім, кому могла. <laughs> Всі в шоці, що в мене в'їхала фура. Та й стоїмо, приїжджає поліція, вони все швиденько зробили, пофоткали, сказали, давайте від'їдемо на парковку епіцентру, бо тому що ми заважаємо руху. Ми від'їхали на парковку епіцентру, почали писати свої пояснення, як кожен бачив ситуацію. Ну, чоловіку, водію фури, дякую за те, що він просто визнав свою вину, не, не почав там казати, що е, я в чомусь винна і так далі. По суті, я ні в чому не винна. Тому буде суд, в нього забрали права, дали йому тимчасові права. Суд буде в Вінниці, бо він з Вінниці. І мені поліція сказала, що швидше за все навіть мене не будуть викликати, бо тому що він свою вину визнає. Тепер починається приколи зі страховою. Я дзвоню в свою страхову, попереджаю, що стався такий-то випадок, хоча я думала, що це не потрібно, якщо буде суд. Але виявляється, що це все одно виплачує страхова, тільки для чого там суд? Ну, коротше. Вони кажуть, добре, дзвоніть в його страхову. Для е, <laughs> детальнішої інформації в мене страхова називається «Експрес-страхування», в нього страхова називається «Оранта». Я дзвоню в Оранту, кажу, вони кажуть, а чого ви нам дзвоните? У вас поліс якого року? Я кажу, двадцять п'ятого. Якщо у вас поліс двадцять п'ятого року, то це пряме врегулювання конфлікту, ви з нами не контактуєте, з нами контактує тільки ваша страхова. Я знов дзвоню в свою страхову, кажу, така-то ситуація, мені, <laughs> мене послали. Вони кажуть, Але ми не можемо е, ну, врегулювати цей конфлікт без участі вашої, бо тому що, по суті, Д Т П відбулося з трьома транспортними засобами, бо тому що це моя машина, це головка фури і це причеп. Я знов дзвоню в Оранту, кажу, а можна все-таки зафіксувати то звернення, бо тому що так-то, так-то. А вони мені кажуть, а ми по телефону звернення не приймаємо, приїжджайте до нас. А офіс їхній в центрі. Ну, це не суть, мені все одно треба було їхати до оцінщика, який оцінить збитки моїй машині. Завтра буду їхати за тим. Отак от, на рівному місці. Не знаю, цікаво, скільки вони виплатять. В принципі, я не знаю, чи я вам розказувала, чи не розказувала. На гольфі вже раз попадала в Д Т П, теж таке мінімальне, але е, теж не по моїй вині. То я е, зверталася в страхову, їздила до оцінщика. Виплату я чекала, певно, місяці три, може. Ну, так. Там, в принципі, воно було не сильне. Мені виплатили фігню три з чимось тисячі. От. До речі, в ту саму сторону було Д Т П. І знаєте, найгірше, починаєш думати, а от якби я поїхала викинути сміття, того би не було. А якби я на той зелений світлофор не проїхала, того би не було. А якби, а якби, а якби я поїхала на теніс іншою дорогою, того би не було. Але знаєте, ну такі ситуації, ти не знаєш, від чого ця ситуація тебе оберігає. А може, якби я тоді поїхала викинути сміття, мене б та фура нахер <laughs> знесла десь в іншому місті. І все. Так що, ну, таке буває. Шкода, ясно, що того дядечку, ну, якщо він, він знав, на що він йде, що в нього заберуть права, якщо його того то влаштовувало, ну, я кажу, я себе не вела як якась стерва, я не хотіла там, не казала, давайте мені гроші, ще щось, ще щось. Ну, я абсолютно адекватно. Єдине те, що не стрималась і трошечки, трошечки плакала. <laughs> І знаєте, що найцікавіше? От, ну, реально, ти коли довго водиш машину, є такі ситуації, де ти бачиш, що от зараз той буде чудити, зараз той десь вилізе. І ти вже ті ситуації бачиш і, ну, готова до того. А тут я ж так на ту фуру глянула, думаю, блін, ну їхати біля фури це взагалі стрьомно. Ну що ви всі хочете від мене? Ще хтось хоче в мене перелаштуватися. Їхати біля фури це стрьомно. Я стараюсь ніколи не затримуватись довго в сліпій зоні фури. Але така от ситуація, що просто там червоне, там переді мною машина, але мені не було куди дітися. Ну що, сьома вечора, я даю Глово другий шанс. Подивіться на мене, наскільки вже темно в сьомій вечора. Кожен рік то саме. <laughs> Їду наразі за першим замовленням, поки їхала, воно мені вже роздвоїло, класні адреси, мені подобається. Суть в чому? Глово почало лагати і приходять замовлення без звуку, абсолютно. Тобто, ну, якщо я там за дві хвилини умовно його не візьму, воно зарахує так, ніби я його перепризначила. Треба постійно дивитись в телефон. Склад замовлень, до речі, потужний. В одному замовленні три мівіни, а в іншому замовленні дві горілки.
Ось знаєте що, їду тим містом неосвітленим, і в мене з'явилося таке прохання <laughs> і порада, яку ніхто не питав, але хочу все-таки її сказати, воно, бо тому що це стосується абсолютно всіх. В першу чергу пішоходів, які ніколи не їздили на машинах і не розуміють, що зимою там, чи в сніг затормозити важче, і вас не видно. Якщо ви собі хочете валити посеред дороги, не дивитися вправо-вліво, зрозумійте, що ви відповідальні в першу чергу за своє життя. І так само ви наражаєте на небезпеку інших учасників дорожнього руху. Це настільки стрьомно, коли ти їдеш, ну, ти і так обережна, ти очікуєш чогось, <laughs> але ти не очікуєш, що просто посеред дороги зараз буде йти людина, яка ще й вважає, що вона права, бо тому що вона пішохід і вона може йти, де їй хочеться. Не знаю, я е, після того, як почала водити, я, по-перше, боюсь пішохідних переходів. Я стараюсь переходити там, де є світлофор. Стараюсь завжди подивитись наліво-направо, навіть якщо дорога одностороння, бо тому що я знаю, як в нас їздять. Ну, я в першу чергу відповідаю за себе, не водій, а я. І я мушу зробити все максимально можливе для того, щоб перейти дорогу безпечно, а не валити там, де мені хочеться. Отакий час, як зараз, він найгірший. Якщо ще в таку годину йде дощ чи сніг, ну реально видно дуже погано. В мене хороші фари, я завжди дивлюсь по сторонам, але реально бувають такі ситуації, та я, я шокована, куди ті люди просто пруться. Тягне мене на Сихів, а я собі, в принципі, з радістю туди їду. Нас вчора тут катнули цю смугу повністю новим асфальтом. Ну, <laughs> я, до речі, думала, що буде рівніше. Ви бачите, які бліки? Камера потіє від того, що холодно в машині, я на неї дмухаю. Чекайте, я згадала ще одну непрошену пораду для велосипедистів. Є такі, які їздять в темний час доби без заднього ліхтарика і без переднього ліхтарика. Вони абсолютно чорні плащі, яких не видно. І вони теж чомусь собі думають, що ми їх абсолютно добре бачимо і розуміємо їхні дії. Коли він буде об'їжджати якусь калюжу, коли він вирішить перелаштуватися в іншу смугу без взагалі будь-яких показчиків, це не так. Бо по-любому, якщо їде там машина без фар, ну всі ж харяться, всі її блимають, всі розуміють, що вона їх має включити. А якщо їде вело без фар, ти там щось йому скажеш, він тебе ще пошле. Я не то, що я взагалі нікого не хейчу, просто іноді таке враження, що люди не розуміють, що вони роблять не так, а потім щось стається і вони ще, ще зляться на інших, <laughs> що їх не, не видно. Ну так зробіть щось для того, щоб було видно. От, приклад. Такий в жіночки класний жилет світловідбиваючий. Тягує мене далі Сихів, але потім вертає в район. Я чомусь страшенно люблю кей еф сі сихівське і не люблю мак. Ну, хоча <laughs> ті, хто не львівський, от, кей еф сі і мак – це, ну, одна місцевість.
Ну і раз в мене сьогодні настрій звернутися до всіх учасників дорожнього руху, то я звернусь і до автомобілістів. Дивіться, бляха, в дзеркала, коли ви повертаєте, бо тому що там може бути вело, ви його не пропустите. І, ну, реально будете винні ви, чого не подивилися. Дуже мало людей дивляться в дзеркала, коли повертають. Коротше, дякую, хто послухав мої поради, може комусь вони все-таки знадобляться. На сьогодні, я думаю, що набомбилась. От, до речі, так виглядає моя любима сумочка. <laughs> Максимально мінімальна. Виходимо, коротше, як можемо. <laughs> З того, що вже дуже швидко темніє, будемо так от працювати. Хочу вам пояснити, як взагалі працює на Глово готівка. От у мене зараз замовлення готівкове. На тому прикладі і поясню. Вам платить клієнт готівкою, бо йому так зручно. Це рахується, що це гроші Глово. Ви можете ними розраховуватись в закладах, якщо це потрібно. Ви можете робити замовлення і, скажімо так, зменшувати той борг. І потім в кінці Глово вам ті гроші, скажімо так, виводить як вашу зарплату. Тобто воно приходить не на карту, а ви забираєте гроші Глово. Так, чаюха з цього замовлення мені влупашилась. шістдесят п'ять гривень. Приємно. Знаєте що? Мені хтось писав, що типу, яке вона там має право хотіти чайові? В сенсі, я маю право хотіти все, що я хочу. <laughs> Знаєте, як той тік-ток. Він може залишати мені чайові, а може не залишати. А я виберу того, хто залишає. <laughs> Що це за приколи? Ясно, що це приємно. Ясно, що я хочу чайові. Чого це? Офіціанти хочуть, всі хочуть, а що кур'єри не мають права? Тим часом їду за замовленням. Не дуже я люблю возити на Шевченка, але я так подивилась, що нормальне замовлення. Мені зараз кайфово йде ввечері. Машин небагато, спокійно їздиться. Коефіцієнту за дощ, звичайно, що нема. Але зато є коефіцієнт трошечки <laughs> за те, що вже холодніше. Знаєте, я от дивлюсь все одно на ту оплату, але вона реально низька. От я поки доїду до закладу, поки розвезу подвійне, то ж із чайовими там якимись мінімальними сорок гривень. Нічого собі, скільки рухів треба зробити. Просто от єдине те, що виручає, то що зараз їздити з кайфом. Ввечері машин нема. В принципі, прикольно. За вечір ситуація в нас вийшла покраще. З розходом взагалі шикарно. Зараз я прикріплю скріни, ще подивлюсь, скільки заробила. Коротше, за вечір вийшло так само сімсот з чимось гривень. Виходить, що я сьогодні працювала три години двадцять хвилин, десь приблизно так. Глово рахує трохи більше, бо тому що я взяла слотів, і я в них просто не працювала. Два слота по годині я взяла і реально просто не працювала, бо тому що там не було замовлень в день, а зараз ввечері воно мені не кидало то, що мені треба. Все кидало на Чорновола, а мені навпаки треба в сторону дому. Тому я вважаю, що абсолютно адекватно сьогодні вийшло. Три з половиною години, тисяча чотириста п'ятдесят дві гривні вроді. Я задоволена. Так що отакий вийшов відосик. Дуже вам хотіла вже пошвидше розказати про то Д Т П з фурою. Мене вже відпустило давно, а ви от тільки зараз взнаєте.
Дякую вам за перегляд цього відео. Чекаю ваших коментарів, вражень від цього відосу. Підписуйтесь на мій YouTube, на мій Інстаграм і до зустрічі в нових відео.